У Берегові змагалися за програмою спартакіади Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос». У змаганнях брали участь представники місцевих територіальних організацій, працівники агропромислового комплексу, органів виконавчої влади, асоціації територіальних громад.
У турнірі приймають участь 18 команд із різних куточків нашої країни. На цей раз приїхало багато учасників і на великий, ну, дуже приємно, що наша Закарпатська область приймає участь у всіх видах змагань.
Ми взяли найбільш популярні, найбільш доступні види. Це 6 видів: це шахи, шашки, дартс, волейбол, футбол і настільний теніс. От. Таким чином, 220 учасників сьогодні приїхали на Закарпаття.
Такі змагання важливі навіть в умовах воєнного часу. У цьому переконані безпосередні учасники.
Такі змагання є віддушиною для тих людей, які в тилу, на полях виконують продовольчу програму нашої країни. От і зараз тут участь в змаганнях беруть і команди Закарпаття, і команда Луганська, і команда Донецька, і команда Чернігова, і команда Київської області. Тобто це дуже здружчим фактором є для всіх верств нашого населення, які приїжджають, спілкуємося, знаходимо рішення всякі. Тому це тільки плюс.
У нас в Донецькій області, щоб не постраждали діти і дорослі, змагання не проводяться. І тому соскучилися. Я ось недавно був, я сам з Олександрівки, це ж Краматорський район, Олександрівська, і там я у відрядженні був. Тут волейболист, тут за нашу Донецьку область, він там, от, фермер він, і він часто приймав участь в волейболі. Я їздив там, договарювався з ним, відпрашував.
За підсумками баталій у різних видах спорту переможцями стали представники Житомирської, Харківської, Запорізької, Закарпатської, Чернівецької, Вінницької та Полтавської областей.